Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Прямуємо в магазин АТБ. Останні дні акції 14 та 15 серпня. Не пропустіть, можливо, вам щось потрібне із цих позицій. Вода об'єм 1 літр. Пепсі є без цукру, є класична, ціна 20 гривень. Водичка Мірінда та 7 Up також 20 гривень, об'єм 1 літр. Кава розчинна Картноа, вага 140 грам, ціна 175 гривень. Кава Якобс Монарх у зернах 1 кг 309 гривень. Кава Якобс Монарх 200 грам в упаковці розчинна 185 гривень. 151 гривня 50 копійок, упаковка 120 грам. Кава натуральна мелена від Deluxe 192 гривні 30 копійок. Кава еспресо 450 грам 170 гривень. Якобс Еспресо мелена 230 грам, коштує 66 гривень. Лактонія 17 гривень, об'єм 290 грам. Йогурт Лактонія 37 гривень. Два варіанти смаків. Закваска 800 грам, ціна 34 гривні. Йогурт Активія 290 грам в упаковці, ціна 24 гривні. Морозиво Гран-прі 26 гривень 50 копійок, вага 150 грам. Смаком малини, манго та какао. Пельмені Левада. Три варіанти на вибір. Упаковка 900 грам коштує 99 гривень. Ось так виглядає яловичина та свинина. Пельмені фірмові 800 грам, ціна 91 гривня. І ось такі тут є 600 грам, 50 гривень.
22 гривні 50 копійок. Морозиво каштан, полуничне, карамель, шоколад та солона карамель. Молочний шоколад від Мілка. Вага 85 грам, ціна 20 гривень 50 копійок. Два смаки на вибір: арахіс карамель, апельсин мигдаль. 189 гривень 80 копійок коштують креветки північно-атлантичні, розмір 90-120. Олія «Щедрий дар» 3 літри об'єм 183 гривні. Олія «Щедрий дар» 45,80, об'єм 725 мл. Ось така олія «Щедрий дар», тут об'єм 850 мл, 52 гривні 70 копійок. 40 гривень 70 копійок коштує від «Своя лінія» сир кисломолочний, нежирний. Сир простоквашино кисломолочний, ціна 61 гривня. Вершки від «Своя лінія». Ціна 17 гривень 80 копійок. Кефір «Ферма» 36 гривень 30 копійок. 15 гривень 60 копійок коштує сирок плавлений Моленда, три варіанти смаків. Сир Звенигора 160 грам, ціна 70 гривень 30 копійок. Сирок глазурований від фірми «Ферма» 36 грам, 9 гривень 10 копійок. Два смаки на вибір: ваніль або згущене молоко. Картопля, ціна 6 гривень. Бісквітні тістечка від фірми Мілка 5 штук в упаковці 65 гривень 40 копійок. 190 гривень. Вино газоване Асті. Віскі Red Label. Ціна 300 гривень, об'єм 500 мл. Пиво Козел. Ціна 22 гривні, об'єм пів літри.
Пиво Чернігівське, об'єм 2 літри, ціна 45 гривень 50 копійок. Прокладки від фірми Kotex. Акційні ціни. Тампони 61 гривня 50 копійок. Два варіанти на вибір 16 та 14 штук в упаковці. Kotex Ultra 26,50. Ультра Софт. Нічні прокладки 6 штук в упаковці. Корм для котів Шеба 12 гривень 90 копійок, 85 грам в упаковці. Три варіанти смаків на вибір. Капсули для прання Savex 113 гривень 10 капсул. Порошок для прання Savex. Два варіанти. Для автоматичного прання 43 гривні, для ручного 40 гривень. Туалетний папір Рута 4 рулони двошаровий. Ціна 54 гривні. Вологий туалетний папір 50 штук в упаковці із клапаном 25 гривень. Вологі серветки Натуреле антибактеріальні 120 штук 43 гривні. Гель для душу Меладо. Три варіанти ароматів на вибір. Акційна ціна 45 гривень. Ось такий гель для душу 77 гривень від Меладо, об'єм 750 мл. Пінка для умивання обличчя від Меладо 53 гривні 50 копійок 170 мл. Антибактеріальний гель 38,50. Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі.